Я думаю, що це буде найбільший продукт усіх часів, безумовно. Так. Тобто більший за мобільні телефони, більший за будь-що. Я впевнений, що це буде найцікавіша презентація продукту в історії. Після стількох років ElonMusk нарешті серйозно розглядає можливість конфлікту з Apple. Він давно хотів позбутися іміджу Tesla як компанії, що займається лише електромобілями, і він ні за що не збирався залишатися осторонь мобільної гри, де Apple домінує вже понад десять років. Саме тому телефон Tesla Pi за ціною сімсот вісімдесят дев'ять доларів ось-ось зникне. ElonMusk стверджує, що ця річ буде міцнішою, розумнішою та витривалішою за iPhone, але лише вдвічі дешевшою. Боже мій, саме тому мільйони американських покупців не можуть відірватися від реальності, чекаючи офіційної дати запуску. Tesla офіційно розпочне продажі телефону Pi тридцятого грудня. Як і Apple з iPhone сімнадцять, Tesla тримає деталі телефону Pi в таємниці перед великим запуском. Однак кілька чуток прослизнули в мережу, і вони підтверджують деякі божевільні речі. Цей пристрій повністю позбавляється сім-картки, і вам не доведеться платити за стільниковий зв'язок, оскільки клієнти підпишуться на послугу прямого супутникового зв'язку Starlink. І майте на увазі, це абсолютно безкоштовно. Але на цьому це ще не все. Деякі постачальники шепочуть, що телефон Tesla Pi буде найміцнішим телефоном з усіх коли-небудь створених. Він буде важчим за айфони, оскільки виготовлений з високоякісного титану, але це невелика ціна, враховуючи, що телефон Pi за чутками практично стійкий до подряпин і ударів. Тож так, це те, що вже пролито. Це може бути правдою, це може бути фейком, ми не можемо підтвердити все. Але повністю підтверджено те, що його ціна починається від сімсот вісімдесят дев'ять доларів. Гаразд, а що якби насправді існував смартфон, який є потужнішим, довговічнішим і коштує вдвічі дешевше за айфони? Чи розглянули б ви його? Щоб відповісти на це питання, продовжуйте читати витоки інформації про телефон Tesla нижче, де ми розглянемо кожну технологію телефону Tesla Pi, щоб побачити, чи справді вона має те, що потрібно, щоб перемогти Apple. Почнемо. Тім Кук якось сказав, що жодна компанія не має достатньо сміливості, щоб кинути виклик позиціям Apple на ринку смартфонів, а клієнти залишаються лояльними, тому що компанія завжди пропонує те, що ніхто інший не може. Частково саме тому ElonMusk змінив напрямок, адже Tesla фактично є лідером у сфері штучного інтелекту в реальному світі, і вони майже напевно мають ресурси для виробництва телефонів, які набагато дешевші, ніж ми можемо подумати. І вам потрібно бути найкращим у реальному світі штучного інтелекту, і Tesla є найкращою у реальному світі штучного інтелекту. Однак ElonMusk вважає, що якщо Tesla не зможе створити телефон кращий за iPhone, вони взагалі не зроблять телефон. Так, за словами Маска, щоб телефон справді перевершив iPhone, він явно повинен мати технології та функції, які iPhone ніколи не зміг би запропонувати. А щодо Starlink, ElonMusk впевненіший, ніж будь-коли, адже досі жоден телефон не мав ексклюзивної інтеграції цієї технології. Телефон Tesla Pi стане першим пристроєм із підтримкою чіпа Starlink, що дозволить отримати доступ до інтернету будь-де, не покладаючись на чотири джі або п'ять джі.
Навіть Apple побачила потенційні переваги Starlink після того, як Globalstar критикували за низьку швидкість передачі даних і зараз має труднощі. Компанія отримала понад один кома один мільярда доларів інвестицій від Apple, але, як повідомляється, хоче продати себе приблизно за десять мільярдів доларів. Тож, за повідомленнями у жовтні, Apple вела переговори з Ілоном Маском про інтеграцію супутникового зв'язку Starlink в iPhone вісімнадцять Pro, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року. Однак Маск, очевидно, категорично відмовив їм, оскільки телефон Tesla Pi буде єдиним телефоном з інтеграцією Starlink, і чутки свідчать про те, що вона буде повністю безкоштовною. Ілон Маск лише повідомив, що телефон Tesla Pi та Starlink будуть безперебійно працювати разом, забезпечуючи ефективну роботу навіть у місцях без сигналу. Ви все ще зможете транслювати відео з високою пропускною здатністю. Ходять чутки, що при покупці телефону Pi безпосередньо в магазині Tesla клієнти отримають безкоштовну допомогу від персоналу в налаштуванні сервісу Starlink. Повідомляється, що телефон Tesla Pi оснащений спеціалізованим супутниковим чіпом, який підключається безпосередньо до Starlink, а це означає, що це вже не просто пристрій, що залежить від традиційних мереж чотири джі та п'ять джі, а пристрій, який може автоматично отримувати доступ до супутникового інтернету будь-коли та будь-де. Від безкрайніх пустель, таких як Сахара, до високих вершин, таких як Еверест, до віддалених островів посеред океану, телефон Pi забезпечить вам зв'язок. Звучить як наукова фантастика, чи не так? Наразі Starlink запустив та експлуатує понад п'ять тисяч супутників з покриттям достатньо широким, щоб, згідно з повідомленнями, забезпечити стабільність та покриття понад дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків суходолу США. Якщо телефон Pi зможе використовувати всю цю систему, це буде єдиний телефон, здатний підтримувати стабільне інтернет-з'єднання навіть під час відключень електроенергії, штормів або перебування в сільській місцевості без стільникового сигналу, що може бути неможливим для будь-якого звичайного пристрою чотири джі або п'ять джі, включаючи iPhone. Завдяки Starlink користувачі можуть заощаджувати щонайменше від вісімсот до одна тисяча двісті доларів на рік, уникаючи традиційних тарифних планів на передачу даних, що особливо корисно для людей похилого віку з фіксованим доходом, які щомісяця стикаються з рахунками за інтернет і телефон. Для молодих сімей навіть один перерив зв'язку може означати переривання навчання, зупинку в роботі або навіть втрату контакту в надзвичайних ситуаціях. Tesla, якщо чутки правдиві, повністю усунула ці ризики, і все це завдяки вартості телефону від сімсот вісімдесят дев'ять доларів. Можливо, ви ще не повністю усвідомлюєте масштаби цієї переваги, але уявіть, що ви досліджуєте скелясті гори, застрягаєте або опиняєтеся в будь-якому місці без сигналу. Наскільки тривожним і розчарованим ви б відчували. Однак із телефоном Tesla ви все ще можете дивитися фільми у форматі чотири ка, приєднуватися до відеодзвінків, надсилати робочі електронні листи або переглядати інтернет зі стабільною швидкістю, де б ви не знаходилися.
Так саме цю різницю ElonMusk хоче запропонувати клієнтам, чого Apple, Samsung чи будь-який інший виробник телефонів просто не може запропонувати. Телефон Tesla Pi не лише привертає увагу завдяки підключенню до супутника Starlink, але й змушує всю індустрію смартфонів звертати на нього увагу завдяки своїй надміцній конструкції. ElonMusk неодноразово наголошував, що якщо Tesla випускає телефон, він має бути таким же міцним, як Cybertruck, не лише з точки зору апаратного забезпечення, але й стійкості до ударів, подряпин, екстремальних температур та інших проблем, з якими iPhone та інші смартфони ніколи повністю не стикалися. Згідно з витоками інформації від постачальників матеріалів, Tesla домовилась про закупівлю титану найвищої якості, спеціально розробленого для використання в мобільних пристроях. Тож не дивно, що корпус телефону Tesla Pi виготовлений з титану аерокосмічного класу надлегкого матеріалу, майже втричі міцнішого за сталь, здатного витримувати екстремальні удари без деформації. Використання титану дозволяє телефону Pi протистояти вм'ятинам вигину та розтріскуванню при падінні з великої висоти. Єдиними можливими недоліками можуть бути трохи більша вага та менш ефективне розсіювання тепла порівняно з iPhone сімнадцять. З іншого боку, ви отримуєте телефон, який набагато менш схильний до подряпин або відколів фарби. Якщо ви купили iPhone сімнадцять Pro Max, ви можете чітко зрозуміти, що він не вартий своїх грошей. Це телефон, який гірший і дорожчий. Алюмінієва рамка зношується щоразу, коли вона торкається ключів у кишені, проте Тім Кук продовжує стверджувати, що це найкращий iPhone, який коли-небудь створювала Apple. Цікаво, що він сказав те саме, коли вийшов iPhone одинадцять. Але це ще не найдивовижніше. Чутки від співробітників, знайомих з проектом, свідчать про те, що Tesla провела випробування на міцність, подібні до тих, що проводилися для Cybertruck, включаючи падіння з висоти дванадцять метрів, і телефон Tesla Pi, як повідомляється, показав лише кілька незначних подряпин. Хоча це ще не офіційні зображення дизайну, деякі просочені рендери дають нам перше уявлення про дизайн телефону Tesla Pi. Якщо це точно, він матиме помірно вигнуті краї для зручного захоплення, міцну матову задню панель, стійку до відбитків пальців та злегка закруглені кути, щоб зменшити ризик падінь. Для старших користувачів, які хочуть мати міцний телефон з мінімальними труднощами та без необхідності дострокової заміни, телефон Tesla Pi може бути ідеальним варіантом. Були деякі витоки інформації про дизайн Starlink та матеріали, але є ще більш захоплива чутка. І якщо це твердження виявиться правдою, телефон Pi продаватиметься неймовірно добре серед любителів розваг та всіх, хто користується своїм телефоном годинами щодня. Так, ми говоримо про акумулятор телефону Tesla Pi. І щойно було розкрито важливу деталь. Ми всі знаємо, що Tesla виняткова, коли справа доходить до акумуляторів. Їхні масивні акумуляторні блоки для електромобілів тепер слугують основою для виробництва акумуляторних систем для смартфонів.
І якщо чутки про акумулятор телефону Tesla Pi правдиві, ElonMusk, можливо, справді створив акумулятор для смартфона, не схожий ні на що, що будь-яка компанія у світі коли-небудь наважувалася уявити. У повідомленнях йдеться, що телефон Tesla Pi матиме акумулятор ємністю до сім тисяч міліампер годин. Це на дві тисячі міліампер годин більше, ніж у iPhone сімнадцять. О боже, ми були щиро шоковані, прочитавши цей звіт. Ми всі знаємо, що у Tesla багато акумуляторів, але ми не думали, що вони насправді такі щедрі. iPhone сімнадцять Pro Max може працювати до двох повних днів без підзарядки. Це означає, що телефон Pi може забезпечити вам безперервну роботу в іграх або перегляді фільмів протягом п'яти днів, не розряджаючись. Вам також не доведеться турбуватися про пошуки зарядного пристрою посеред робочого дня, стрес під час тривалих поїздок чи ділових поїздок, або ж про ті неприємні моменти, коли акумулятор розряджається під час важливої зустрічі. І не думайте, що Tesla дбає лише про ємність. Як і у випадку з їхніми електромобілями, телефон Tesla Pi найімовірніше підтримуватиме швидку інтелектуальну зарядку, водночас максимально збільшуючи термін служби акумулятора. Хоча багато смартфонів сьогодні женуться за швидкістю зарядки та через кілька років мають деградовані акумулятори. Tesla, схоже, використовує більш вишуканий підхід, оптимізуючи як швидкість, так і довговічність, щоб ви могли користуватися своїм телефоном, не турбуючись про довгостроковий стан акумулятора. Хоча ми не впевнені та й самі були налаштовані скептично, ми все ж хочемо про це згадати. Так ходять чутки, що телефон Pi може використовувати технологію алюмінієво-іонних акумуляторів замість традиційних літій-іонних акумуляторів, які використовуються майже у всіх сучасних смартфонах. З того, що ми дізналися, алюмінієво-іонні акумулятори пропонують вищу щільність енергії, виділяють менше тепла, надзвичайно безпечні для тривалої зарядки та при цьому мають тонкий та легкий дизайн. Це означає, що телефон Pi може бути тонким і легким, але водночас міцним, стійким до зносу акумулятора, прохолодним протягом цілого дня використання та особливо безпечним для людей похилого віку або молодих сімей. Звичайно, використання такого типу акумулятора в телефоні Pi здається надуманою чуткою, особливо враховуючи, що сама Tesla навіть не використовувала цю технологію у своїх електромобілях. Одне, що було підтверджено, це те, що версія телефону Tesla Pi з двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті, як очікується, коштуватиме всього сімсот вісімдесят дев'ять доларів, і навіть топова модель з один терабайт коштуватиме близько одна тисяча двісті дев'яносто дев'ять доларів, що на сотні доларів дешевше, ніж iPhone сімнадцять Pro Max. Це не надзвичайно низька ціна, це ретельно прорахована стратегія. ElonMusk розуміє, що більшість людей уникають iPhone сімнадцять не тому, що він поганий, вони уникають його тому, що він занадто дорогий.
Нещодавні опитування показують, що сімдесят п'ять відсотків респондентів визнають, що причина, чому вони не оновлюються, полягає просто в тому, що ціна перевищує те, що вони можуть собі дозволити. Телефон, ціна якого починається від дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів і може зрости до одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, це вже не просто смартфон, він фактично виходить на територію MacBook Pro. Поки Apple продовжує свою звичну схему, підвищуючи ціни, покладаючись на лояльність клієнтів і чекаючи, поки користувачі зрештою будуть змушені оновитися, Tesla обирає зовсім інший шлях. Ілон Маск вирішив, що телефон Pi – це не продукт, призначений для максимізації прибутку. Натомість це пульт дистанційного керування для всесвіту Tesla, який керує транспортними засобами Tesla, моніторить Powerwall, відстежує сонячний дах, підключається до робота Optimus, синхронізується зі Starlink та безперебійно працює зі штучним інтелектом Grok. Іншими словами, телефон Pi – це не просто телефон, це ключ, який відкриває всю екосистему Tesla. Програмне забезпечення насправді є секретною зброєю, яка перетворює телефон Tesla Pi на справжнього суперника Apple. Tesla O S не є копією Android і не є кастомізованою версією iOS. Це абсолютно нова незалежна операційна система, яку Ілон Маск назвав X O S, тому що вона підключається безпосередньо до X A I. Як виявляється, X O S не збирає дані користувачів для продажу третім сторонам. Ніякої прихованої реклами, жодної тихої синхронізації, жодного відстеження ваших звичок перегляду веб-сторінок, жодного обміну особистою інформацією з партнерами. Натомість все від ваших найчастіше використовуваних програм до ваших щоденних справ та робочих звичок обробляється локально на пристрої за допомогою вбудованої моделі Grok Mini. А оскільки Tesla контролює всю систему від апаратного та програмного забезпечення штучного інтелекту та безпеки аж до самого чіпа, X O S не має проміжного рівня, такого як сервіси Google Play чи Apple ай ді. Ніяких бекдорів, рекламних мереж файлів, кукі відстеження. Це перша операційна система, справді створена для обслуговування користувача, а не для отримання прибутку від його особистих даних. У світі смартфонів навіть найкраще програмне забезпечення потребує достатньо потужного чіпа, щоб його підтримувати. Саме тому Apple з гордістю оснащує iPhone сімнадцять Pro Max чіпом А дев'ятнадцять Pro, забезпечуючи найвищу продуктивність, потужну графіку та провідну в галузі обробку на основі штучного інтелекту. Але Tesla не бажає стояти осторонь. Ілон Маск підтвердив, що телефон Pi використовуватиме чіп ікс двадцять три, процесор, розроблений Tesla з абсолютно новою архітектурою, безпосередньо оптимізованою для X O S та Grok ей ай. ікс двадцять три оснащений вісім'ядерним високопродуктивним процесором, що забезпечує виняткову багатозадачність, особливо в програмах, що використовують багато штучного інтелекту. То як же Tesla вдається утримувати низьку ціну, поки Apple та Samsung продовжують підвищувати свої ціни? Відповідь криється в бізнес-орієнтованості Tesla та її виробничій потужності. Мабуть, найбільшою перевагою, яку ми всі бачимо, є те, що Tesla володіє всім ланцюгом поставок. Від гігафабрик з виробництва акумуляторів до автоматизованих роботів складальних ліній та розробки мікросхем – все в руках Tesla.
У той час, як Apple покладається на Foxconn та численних зовнішніх виробників, Tesla просто не потребує посередників. Відсутність посередників означає відсутність націнок. І ця економія безпосередньо передається споживачеві. По-друге, ми вважаємо, що телефон Pi може бути надзвичайно прибутковим продуктом. Однак очевидно, що ElonMusk не вважає прибуток головною метою. Apple заробляє сотні мільярдів на iPhone, своєму бестселері з найвищою рентабельністю. Tesla – інша компанія. Їм не потрібен телефон Pi, щоб негайно отримувати прибуток. Tesla хоче, щоб ви користувалися Starlink, купували автомобіль Tesla, встановлювали Powerwall та входили в їхню екосистему штучного інтелекту. Телефон Pi – це шлюз, а не пункт призначення. Але це також ставить Tesla у надзвичайно небезпечну територію. Ринок смартфонів протягом останніх п'ятнадцяти років домінували два імені – iOS та Android. Користувачі iPhone щільно прив'язані до екосистеми Apple. iMessage, FaceTime, iCloud, AirDrop. Користувачі Android живуть у неосяжному всесвіті Google Play. Тож коли ElonMusk представив X O S, абсолютно нову операційну систему, створену майже з нуля, це був не просто запуск програмного забезпечення, а прямий виклик цифровим звичкам мільярдів людей на планеті. Tesla знає, що вступає в битву, яка далеко не легка. Але саме тому вони запускають телефон Pi з дуже чіткою метою позбутися витрат, які американці змушені терпіти десятиліттями. Плата за мобільний інтернет, дорогі витрати на ремонт телефони, які потрібно замінювати кожні два-три роки, низький час роботи від батареї в чохлах лише для захисту крихкого пристрою – все це зникло. Зрештою, усі витоки інформації про проривні технології та цінова стратегія телефону Tesla Pi вказують нам на одну незаперечну істину. Революція смартфонів відбувається прямо на наших очах. Це не звичайний смартфон. Телефон Pi поєднує в собі запатентовані технології Tesla, і ElonMusk справді має намір зробити його пристроєм, який буде не тільки потужнішим за iPhone, але й розумнішим, довговічнішим та зручнішим за будь-який смартфон, який коли-небудь існував. ElonMusk поклав всю свою репутацію та бачення на цей телефон. Тож приготуйтеся до запуску наприкінці цього місяця, адже це буде не просто новий телефон, він ознаменує початок абсолютно нової ери в персональних технологіях та глобальному зв'язку. Отже, чи вас вразила можливість підключення телефону Tesla Pi до Starlink? Чи оновили би ви свій поточний телефон до Pi негайно, якби це було можливо? Дякуємо за перегляд. Ми хочемо почути вашу думку. Залиште свої відповіді на наші запитання в коментарях нижче. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб бути в курсі всіх оновлень телефону Pi. До зустрічі!